І так, всім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA, і сьогодні я вам розповім і покажу свій топ-10 ігор для PlayStation Portable. Буде це початком нової рубрики чи ні, вирішувати тільки вам, тому чекаю ваші реакції у вигляді лайків та коментарів. А ми починаємо. Десяте місце Grand Theft Auto Liberty City Stories. Класичний представник серії Grand Theft Auto, який повертає нас на темні похмурі вулиці Liberty City, де всюди панує небезпека та злочинність. Але це не лякає нашого головного героя Тоні, бо він вже давно є членом мафіозної родини. Дев'яте місце Grand Theft Auto Vice City Stories. Сюжет розповідає нам про капрала Віктора Венса, якого перевели у військову частину міста вогнів та неонових вивісок Vice City. Але він і не підозрює, що стараннями сержанта, тісно пов'язаного з криміналом, дуже швидко закінчить свою службу. Восьме місце FlatOut Head On. За своїм унікальна серія гоночних ігор, в якій присутня часткова руйнівність як об'єктів на карті, так і руйнівність самого автомобіля. Якщо ти любиш трощити все підряд, вибивати супротивника з траси і вириватися вперед на зібраному нітро, то дана гра тобі сподобається. Але не забудь, що твоя машина також може не доїхати до фінішу. А унікальний режим, який я назвав би вишибали, таки зовсім змусить тебе попітніти і дуже уважно поставитися до вибору транспортного засобу. Сьоме місце Naruto Shippuden Ultimate Ninja Heroes 3. Гра, яка розповідає про життя молодого ніндзя Наруто, сюжетний режим з більш ніж 80 місій, які повторюють сюжет оригінальних аніме і манги, які можна пройти поодинці або в кооперативі, а також відмінний мультиплеєрний режим, в якому ви можете зіткнутися віч-на-віч з ШІ або вашим другом у захоплюючій битві ніндзя з унікальними бойовими техніками. Шосте місце God of War Chains of Olympus. Класичний представник старих ігор серії God of War у жанрі слешер, в якому вам потрібно вирушити на пошуки бога сонця Геліоса, а в результаті доведеться рятувати від руйнації весь Олімп. П'яте місце God of War Ghost of Sparta. Кратос, переслідуваний видіннями минулого, вирушає на пошуки своєї рідні. Знайшовши свою матір, він дізнається, що його брат Деймос все ще живий, і вирушає на його пошуки, не знаючи, що чекає на нього попереду.
Четверте місце Elemental Monster TD Portable. Класичний Tower Defense, який ви могли грати в дитинстві на модифікованих картах у Warcraft 3, який вимагає розуміння та правильного розподілу як ресурсів, так і веж, придатних для враження певних класів ворожих істот. Третє місце The Lord of the Rings Tactics. Покрокова стратегія, зроблена за одноіменною книгою і фільмом, яка точно припаде до душі фанату Всесвіту і скрасить не один ваш вечір. Досить довгі кампанії за добро і зло, рівні, які вимагають продуманих рухів переміщень та використання унікальних здібностей та особливостей персонажів та класів. Чимось схожий з серією Fire Emblem від Nintendo, але відрізняється унікальним вайбом Середзем'я. Друге місце MotorStorm Arctic Edge. Поістині знахідка для любителів гонок і недооцінена серія ігор, в якій вам прийдеться підкорити різні траси і режими, використовувати різні види техніки на вибір, завдання буде тільки одне – перемогти. Але не думайте, що це буде просто. Унікальні траси і звивисті маршрути по бездоріжжю вимагають уважності, швидкої реакції і злагодженості в русі. Перше місце Tekken 6, одна з найбільш графічно красивих ігор на PlayStation Portable і один з кращих файтінгів в колекції, і, мабуть, одна з моїх улюблених серій в принципі. В міру сильні супротивники і відмінна аркада не дадуть вам занудьгувати, а велика кількість персонажів дає можливість вибрати свій унікальний стиль бою. Такий ось у мене вийшов топ, можете писати в коментарях свої улюблені тайтли або що б ви порадили до проходження та ознайомлення, мені буде цікаво почитати. Я ж складав топ, базуючись на своїх особистих емоціях і іграх, які першими асоціюються у мене з даною консоллю. Можливо, я так само можу зробити і другу, і третю частину відео на подібну тематику, так як ігор, які мені подобалися, ще достатньо, я виділив лише свої найулюбленіші з них. Так само, можливо, скоро зроблю свої топи і по інших консолях Sony. З іграми Nintendo буде, напевно, складніше, тому що нещодавно почав розбиратися в них і далеко не все зрозумів. Під топами, можливо, буде багато негативу, але скільки людей, стільки й думок. І на цьому ми будемо закінчувати. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити мої нові відео, ставити лайки і залишати ваші коментарі, питання і побажання. А для самих відданих підписників, які хочуть підтримати мене матеріально або щось запитати не по темі відеоролика, в шапці профілю є посилання на донат, телеграм-групу і чат, а також мій твіч канал, на якому я планую вести трансляції. Там поки що порожньо, але все залежить від тебе, мій глядач. Всім дякую за перегляд і всім до побачення!